До Всесвітнього дня миру, що святкується щорічно двадцять першого вересня, громадська організація «Молода бджола» разом зі школярами міста організувала танцювальний флешмоб. На майдані Калнишевського вбрані у вишиванки дітлахи присвятили свій танець довгоочікуваному миру в Україні.
Адже флешмоб – це чудовий привід довести, що ми єдині, ми одна велика сім'я, ми українці, ми дуже чекаємо, аби скоріше настав мир. Ми дякуємо нашим захисникам і захисницям за те, що сьогодні ми маємо змогу показати наше єднання, да, в такому форматі, в танці, зібратися тут на площі, що нас вони оберігають і ми можемо дарувати посмішки один одному. Також цей захід пройшов за підтримки міського голови Андрія Білоусова, адже він завжди за такі заходи, коли молодь збирається, коли молодь показує свої таланти, коли молодь посміхається, радіє.
І дійсно, незважаючи на важкий день, сповнений тривогами, молодь посміхалася і раділа, адже танець – це мова, яка не потребує слів. Це також можливість висловити своє бажання миру через рухи у танці.
День сьогодні був непростий, але ми бачимо, що коли зібралися на площі діти, в нас не лунає жодної тривоги. Тому, слава Богу, є ангел-охоронець над нашими дітками і над нашим містом. Тому, звісно, в День миру хочеться побажати всім нам, звісно, миру і перемоги Україні.
Символом миру вважається голуб, тому після флешмобу діти з власними побажаннями прикріпили цих птахів до надпису «I love Кам'янське». Мрія в усіх дітей була одна.
Я мрію, щоб закінчилася війна і все було добре. Мир для мене – це е, життя без війни, і життя в злагоді та доброті.
Через буревій, що пронісся містом декілька тижнів тому, неабияк постраждав сквер біля нової сцени театру. Масштабні роботи по його впорядкуванню комунальники вже виконали. Наразі улюблену зону відпочинку мешканців Південного району майже відновили. Зараз підрядні організації департаменту Ж К Г та будівництва закінчують роботи на об'єкті.
Красили, встановлювали, прибирали і облаштовували зону відпочинку. Повністю зруйнований дитячий майданчик замінили новим, встановили нові лавочки та пофарбували бордюри. У департаменті прокоментували поточні роботи.
Прибрали багато гілля, яке здесь попадало, повикорчовували пни, які залишились від дерев, восстановили пошкоджені лавочки. Замість тих лавочок, які не, не підлягали восстановленню, ми поставили нові лавки. Зараз проводиться санітарія зазначеної зони. Сподіваємося, що незабаром мешканці нашого міста разом з дітлахами будуть приходити на цей майданчик, цей сквер і будуть насолоджуватися затишком цього парку.
Робота по відновленню та вдосконаленню міста триває.
Ну а зараз час дізнатися погоду на вихідні. У ніч на двадцять друге вересня обіцяють плюс п'ятнадцять градусів. У суботу вдень до двадцяти п'яти тепла. Хмарно з проясненнями. У неділю вночі плюс шістнадцять, вдень двадцять шість. Вихідний день буде ясним та сонячним. А на понеділок обіцяють без суттєвих коливань. На цьому випуск новин завершимо. Інші цікаві проєкти команди МІС ТБ чекають вас на ютуб-каналі Т Р К МІС. Там дивіться ще більше про життя Кам'янського. І з вами був Володимир Кремінь. Бажаю спокійних вихідних, тільки добрих новин. Все поборемо. Бувайте!